Позивний для Йова Олександра Михеда. Значить, дарують мені цю книжку на день народження. А я знаю, що це не художка, а нонфікшн, та ще й не дуже веселий нонфікшн, бо про початок повномасштабки. І я тоді дуже засмутився, бо кожного дня я читаю новини, бо уроди дуже близько від села, в якому я народився, бо в цілому шахеди, тривоги, обстріли і таке інше. І з відчуття бажання безпеки хочеться хоча б в літературі не відчувати того жаху і страху, який відчуваєш в реальному житті. Але пройшло трохи часу, і я все ж таки вирішив взяти її почитати, відкрити, і тут сталося щось неочікуване і те, що називається, мабуть, катарсисом. Я наче знову поглянув на себе з чотирирічної давнини, і я не жахнувся, бо Михед зробив протилежне тому, чого я боявся зустріти в цій книзі. Все тут написано у формі щоденника самого автора, що повністю зносить усі перешкоди між тобою і ним, і з'являється враження, начебто ти спілкуєшся з дуже близьким другом. І це дуже добре подіяло, тому що замість страху я отримав співчуття, замість жаху я отримав непереборне бажання триматись, замість суму я отримав цілюще відчуття того, що життя – це дуже важлива і цінна річ. Саме завдяки погляду з відстані в чотири роки я е, раптом щось відкрив собі нове, тому що так чи інак порівнював, згадував сам свої враження всі. І я теж дуже раджу усім боятися цієї книги, але придбати її і отримати ті ж самі емоції, що отримав я.